Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок двадцять шість. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про природу України? Природні угруповання». Помилуймося природою України. Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Розкажіть, які природні географічні об'єкти, моря, річки, гори, водоспади, ліси, острови тощо ви помітили у відеофрагменті? Поглибимо знання, прочитаймо інформаційну довідку. Читайте пошепки разом зі мною. Візьміть в руки олівець і виділіть основне. Географічний об'єкт – це елемент земної поверхні, що має межі і розташований у певному місці. Природні географічні об'єкти – це моря, океани, гори, озера, річки, ліси, острови, джерела тощо. Існують також географічні об'єкти, створені людьми, країни, міста, парки, порти, заповідники тощо. Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів – материків, морів, океанів тощо. Географічні об'єкти позначають на картах за допомогою умовних знаків. Пригадаймо географічне положення України. Устав пропущене в реченні. Україна розташована в якій частині Європи? Так, в східній частині Європи. Вона межує із кількома державами?
Так, із семи державами, сьома державами. Україна має вихід до яких морів? Так, до Чорного і Азовського морів. Перевір себе за картою, що на сторінці сорок четвертій. Розгорніть карту, розгляньте, де розташована Україна, знайдіть сусідів України і вихід до морів. Виконай завдання три. Пригадайте, як слід показувати географічні об'єкти на карті. Забув? Звернись до сторінки сорок першої. Установи відповідність. Читаємо, що записано ліворуч. Арабатська стрілка, Джарилгач, Сиваш. Отже, найбільший острів України і Чорного моря – це острів? Так, острів Джарилгач. Затока Азовського моря – це Сиваш. І піщана коса в Азовському морі – це Арабатська стрілка. Покажіть зазначені географічні об'єкти на карті, що на сторінці сорок п'ятій. Розгорніть карту і знайдіть ці географічні об'єкти. Пограймо в гру «Упізнай за назвою». Щоразу, як диктор називатиме річ, річку України, плескайте в долоні. Почнімо.
Дністер, Карпати, Говерла, Дніпро, Хортиця, Південний Буг, Прип'ять, Прут, Синевир, Світязь, Дунай.
А зараз розгорніть карту, що на сторінці сорок п'ятій, і покажіть такі географічні об'єкти. Місто Київ, річки Дніпро, Південний Буг, Дністер, Прут, Прип'ять. Покажіть Дніпровське водосховище, озеро Світязь, гори Українські Карпати. Натисніть на паузу, знайдіть всі географічні об'єкти з перелічених. Розкажіть, чи різняться між собою організми, що живуть у межах зазначених географічних об'єктів? Пригадаємо, що таке природне угруповання. Повторимо правило. Вправа чотири. Читаємо разом. Сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території, називають природним угрупованням. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно і відтворіть з пам'яті. Пригадаємо, які існують природні угруповання. Отже, це луки, прісна водойма, море, ліс. Лука – це рівна, безліса ділянка землі, укрита дикорослими трав'янистими рослинами. Трави на ній утворюють суцільний покрив. Прісна водойма – природне угруповання, організми якого живуть у прісній воді або поблизу неї. Море – природне угруповання, у якому організми пристосувалися до життя в солоній воді. Ліс – природне угруповання, у якому на великій території близько одне до одного ростуть дерева та інші рослини. Пригадайте, а що таке ланцюг живлення? Якщо забули, зверніться до сторіночки сорок першої. Отже, послідовність живлення одних організмів іншими називають ланцюгом живлення. Перша ланка в ланцюгу живлення завжди є рослина, оскільки тварини споживають готові органічні речовини і не здатні їх утворювати, як рослини в процесі фотосинтезу. Другою ланкою є рослиноїдна тварина, третьою – хижа. Розгляньте ланцюжок живлення та скажіть, До якого природного угрупування характерний такий ланцюжок живлення? Водорості, рачки, риба, дельфін. Яке це природне угруповання? Так, це море. Запишіть. А зараз відгадаймо загадку. Обери зображення, зображення організму. Не того, що живе в лісі. Тобто це не ведмідь. І не того, що росте у воді. Отже, це не водяна лілія, не латаття. І не морського жителя. Тобто це не дельфін. Хто залишився? Так, це коник. Отже, обираємо коника. Хвилинка релаксації. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Зеніт» гурту «Онука».
Там, де високі гори, я вільно лечу. Там, де глибокі води, я вільно пливу. Літаю в небі я, літаю в небі вільно. Мелодія моя сильна. Там, де високі гори, я вільно лечу. Там, де глибокі води, я вільно пливу.
Прочитайте уривок з тексту пісні. Вправа один. Дай відповідь на запитання. У прямому чи в переносному значенні вжиті слова «лечу», «пливу» в цій пісні. Оберімо правильну відповідь. Унікальний природний об'єкт, що має особливо природоохоронне, наукове, пізнавальне і культурне значення. Це заповідник чи пам'ятка природи? Унікальний, має наукове, пізнавальне і культурне значення. Це пам'ятка природи. Природоохоронна територія міжнародного значення. Якщо міжнародного значення, то це, це біосферний заповідник. Хвилинка математики. Розв'язавши приклад зручним способом, ти дізнаєшся, скільки біосферних заповідників в Україні. Натисніть на паузу, розв'яжіть приклад і дізнайтеся. Скільки біосферних заповідників? Так, їх п'ять. Нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. А тепер перевірте. двадцять п'ять. Рахуємо далі.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. І наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. Молодці. Отже, пригадайте і скажіть, так що таке природне угруповання? Це сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. Бувайте!